До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Радивилів News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Футбол у Радивилові. Які команди змагалися між собою. Зустріч із талановитою молоддю у Радивилівській бібліотеці. Дитячий табір організували у Радивилові. Про ці та інші новини далі у випуску. На місцевому стадіоні організували цікаву та насичену футбольну гру. Деталі у сюжеті. У цей день за Кубок осені змагалися команди Радивилів Бетон Спринтер та ФК Січ Ясенів. Гра була напружена, але кожен приклав максимум зусиль для перемоги. Прийшло багато поціновувачів футболу, щоб підтримати свою команду. Цього дня посміхнулася удача команді «Спринтер» із Радивилова із рахунком 1-0. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Поділитися талантом написання віршів вирішили жителі Радивилівської громади. Побувала на поетичному заході наша знімальна група.
З нагоди відзначення Дня української мови та писемності у міській бібліотеці Радивилова відбулася літературна вітальня, на яку завітала обдарована місцева молодь, письменники, працівники бібліотек філій територіальної громади. Талановита письменниця Мирослава Воронко для жителів Радивилівської громади презентувала свою поетичну збірку під назвою «Для тебе».
Солодкий мед, що тає на губах. Мені з тобою так спокійно, легко, така захищена стаю в твоїх руках. Твоїх очей бурштинових магніт мою холодну душу зігріває. З тобою став навколо кращим світ. Мені не віриться, що так буває.
Пізніше письменниця зачитала патріотичні рядки, присвячені подіям, які оточують кожного українця сьогодні.
Ми як ніколи згуртувались, бо в силі ми усі єдині, з колін для подвигу піднялись, щоб рідну землю захищати, щоб колосились наші ниві, щоб сонце вдома зустрічати, щоб діти в нас росли щасливі. Пишаюсь тим, що українка.
І зараз більше, як раніше, побачу, як під час війни усі стаємо ми сильніші.
Наталія Залужна, директорка книгозбірні, розповіла про особливості книжкової виставки.
От у нас виставка сьогодні. Це все наші земляки Радивилівщини, це все наші земляки.
Зокрема, молодь громади поділилася своїми власними поетичними рядками, які кожному припали до душі.
Плачуть матері, батьки, діти плачуть, жінка просить: піднімися, щось скажи, але з них ніхто не стане і дітей не обніме, бо земля вже їх холодна, та до себе забере. Путін, ти є не людина, ти неправда, ти брехня, ти неправду всім говориш, що війна ця не твоя. І для чого люди гинуть? Схаменися, припини, хай вернуться назад хлопці і хай женяться вони.
Також серед душевної поезії велике значення відіграли вірші присвяти нашим відважним героям. Так само із вуст дітей звучали вірші про війну.
Я знаю, мамо, так тобі боліло, що вже не встану більше я. Увись я й ангелом поринув блукати небом майбуття.
Крім цього, викладачка Радивилівської дитячої школи мистецтв Мирослава Михайлова доповнила прекрасну зустріч неперевершеним музичним супроводом. Також очільниця Радивилівської бібліотеки розповіла про талановитих місцевих поетів та їх творчі доробки.
Вийшла книжка, це наш радивільчанин, це в нього вже друга книжка, яку він випустив. Також я хочу вам розказати, що ну, вже він не має його, але він вчитель за покликанням Євген Гудима, де він теж випустив таку гарну книжку.
Із найніжнішими словами вдячності та любові і своїх авторських поетичних рядках звернулася Наталія Залужна до своєї найріднішої, яка, на жаль, відійшла у вічність.
Я твій портрет ромашками беру. Ти ж так любила білі ромашки. Мене ти вчила правди й добру, мене до праці ти привчала змалку. Ти все дала, нічого не взяла, лишила лиш любов свою палку, щире і гаряче серце, все те, що є від людей і від землі святої. Я хочу, мамо, щоб моя дочка і син твоє велике серце мали, дітей любили, Бога славили повік. Матусенько моя, ти ангел на землі прекрасний.
Також до міської книгозбірні на літературну вітальню завітав викладач місцевого ліцею Василь Ярмусь, якого гості і жителі громади зустріли із великим задоволенням.
Автор 100 віршованих рядків, поет за покликанням, педагог за освітою, чудовий чоловік, люблячий татусь, найкращий дідусь і просто хороша людина Василь Ярмус.
Пізніше краєзнавець зачитав авторські рядки із збірки поезій, які сподобалися кожному.
Чекайте, друзі, поможіть на ноги твердо стать. А друзі юні, молоді, вже мертві ось лежать. Гудів у горах громобій, червона кров текла, і лише квітка польова горнулась до чола.
На завершення керівниця Центральної бібліотеки подякувала усім, хто долучився до зустрічі, хто своїм літературним словом працює задля нашої перемоги.
І сьогодні ми запросили юних талантів Радивилівщини, де вони з молодих літ починають писати свої вірші і хочуть проявляти свої таланти в подальшому. Тому сьогодні був проведений такий захід і долучилися всі бібліотекарі Радивилівської ТГ до цього заходу. Я всім дякую за те, що всі були присутні.
Також на завершення присутні зібралися до спільного фото, яке стане пам'ятним для Радивилівської книгозбірні та всіх, хто завітав цього дня на цю дивовижну зустріч. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал Броди online.
У Радивилівській громаді під час осінніх канікул для діток був організований цікавий дитячий табір. Деталі у сюжеті.
Цікавимося особливостями такого активного відпочинку. Організатором відпочинку є безпосередньо відділ освіти Радивилова. Крім цього, співорганізаторами є місцевий історичний музей, активні парки Радивилівської громади, Радивилівська міська бібліотека.
Це вже традиційний такий табір стає. Почали ми з літа. І щоб дітки мали можливість не скучати вдома, а батьки знали, що з ними хтось займається, то кожна зміна, як правило, триває 5 днів з понеділка по п'ятницю.
Також дітлахи були учасниками спортивних естафет, гімнастики, майстер-класів з декоративно-прикладного мистецтва та хореографії. Так само вони із великим задоволенням завітали і до музею. Крім цього, для дітей був організований перегляд цікавих захоплюючих мультфільмів.
Дітки співають народні пісні, виготовляють щось своїми ручками. Працювали дуже багато цей раз. Навіть якщо це анімація, то використовуються елементи народного танцю, вони ознайомлюються з народним танцем. Долучені дуже до нас долучилися і музей, і спортивна школа, і бібліотека. Їм величезне дякую, бо дуже гарні пізнавальні екскурсії, дуже гарні вікторини, дуже гарні, дуже спортивна школа гарно працює. Починається табір з зарядки і закінчується табір Або мультиком, або якоюсь екскурсією. Стараємося задіяти дітей, щоб вони не скучали.
Варто зауважити, що такий табір є своєрідним і відбувається у певний визначений період, який дотичний до осінніх канікул.
Сподіваємося, що воно буде і далі продовжуватися, щоб залучати діток, тому що якщо дітки звикнуть чимось займатися, то вони будуть шукати, де подітися.
Велика вдячність всім, хто спільно робить добрі справи задля щасливого дитинства малечі. Дітки мандрували світом казки, магії та добра. Присутні отримали неймовірні враження, удосконалили вміння та розвинули творчі здібності.
Єдине, що я можу зробити, я можу подякувати тим людям, які долучаються, які допомагають, і молодші, і старші, і от я ж кажу, і бібліотека, і спортивна школа, і музей, і будинок культури працівники. Це дуже надзвичайно класно, коли всі збираються і всі роблять спільну справу. Кажуть, гуртом добре батька бити. Ну, це точно з цієї опери, тому що один нічого не зробить, одна людина не зробить нічого. І дуже добре, що є діти, які легкі на підйом, бо є такі діти, які приходять і кажуть, ми не хочемо, а ми не будемо. І проходить 2-3 дні, і вони ж раз на сцену, вони ж раз вже всі перші. <laughs> То це дуже класно. Насправді, ну, якби діти розворошуються трошки, вони хочуть уваги, і ми раді, що ми можемо це зробити, що ми можемо це надати.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Радивилів news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову, який підготував для вас інші цікаві новини. З вами побачуся зовсім скоро. До зустрічі!
Вітання усім телеглядачам! Сьогодні поговоримо про новини з Радивилівської громади. 23 жовтня працівники Сестрятинської гімназії долучилися до акції «Зігрій воїна» і виготовили понад 100 свічок. У той час, як учні відпочивають під час канікул, працівники філії Копанівської початкової школи Радивилівського ліцею номер 2 імені Стрижака з вдячністю, добротою та теплом у серці також виготовили понад 100 окопних свічок і тим самим долучилися до акції «Зігрій воїна».
У свою чергу учні та педагоги Дружбівського ліцею Радивилівської громади також долучилися до акції «Зігрій воїна» та виготовили окопні свічки для Збройних сил України. Разом до перемоги. У день боротьби з поліомієлітом, який відзначається 24 жовтня, фахівці з Радивилова провели тематичні профілактично-просвітницькі заходи. Зокрема, розповсюдили інформаційні матеріали в громадських місцях, школах, закладах охорони здоров'я та організували лекції на тему поліомієліту, імунізації серед батьківської спільноти дошкільних закладів. Проведені заходи сприятимуть більш свідомому оцінюванню ризиків від небезпечних інфекційних хвороб, підвищать увагу до проблеми поліомієліту та збільшать підтримку населення в боротьбі з цією хворобою. Представники мобільної команди під час своїх візитів нагадували про важливе – ліків проти поліомієліту не існує. Єдиним і безальтернативним захистом від хвороби є вакцинація. Якщо 90-95% людей в Україні має імунітет проти інфекційної хвороби, вона не поширюється. З метою забезпечення безпечних умов у закладах освіти дітей, учнів і працівників та для надання практичної допомоги 23 жовтня у місті Радивилів відбулася нарада щодо організації забезпечення пожежної та техногенної безпеки, заходів цивільного захисту у навчальних закладах. Під час наради надзвичайники вчергове обговорили питання безпечного освітнього процесу. Представники управлінь порушували важливі освітні теми, які турбують їх на місцях, особливо про безпеку дітей у навчальних закладах у разі офлайн навчання. Сподіваємося, навчальний рік пройде відповідно до безпекових норм. І це всі новини станом на сьогодні. Гарного усім вечора. До нових зустрічей!